Очікуваного подарунку таки не буде. Вулицю Шевченка до Дня Незалежності відреставрувати не встигли. Наразі там вистелили плитку лише на одній четвертій частині. Також триває встановлення ліхтарів та спорудження клумб, з бортів яких зроблять лавки для перехожих. А перед цим комунальники працювали над додатковими клопотами, робили каналізацію у парку культури, переносили газопровід. Саме ці незаплановані роботи не дали змоги вчасно завершити відновлення Шевченка.
Багато додаткових просто робіт, вони виникли вже після того, як була нарада із ну, паном Михайлом Васильовичем. Але я вважаю, що ці додаткові об'єми, вони все-таки прикрасять вулицю. І ми не хочемо займатися штурмовщиною, хочемо нормально зробити, щоб була гідна ця наша вулиця.
Між тим, на завершенні роботи на Шевченка обурили голову ОДА Михайла Вишиванюка. Він зазначив, що обіцяні три з половиною мільйони гривень з обласного бюджету виділили вчасно. Коли ж оновлення вулиці таки завершать, у мерії наразі не прогнозують. Кажуть, лише до нового року закінчать стовідсотково.